Друзі, а ви вже чекаєте на зиму? Білий пухнастий сніг, санчата, гра в сніжки, прикрашена ялинка, новорічний запах мандаринків. І це все вже зовсім скоро. У передчутті зими я підготувала для вас чудові загадки про цю прекрасну пору року. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались, я зима. Росте вона зимою донизу головою, прозорою, тонкою, біло-голубою. Що це? Бурулька. Малювати на вікнах майстер, не потрібен йому фломастер. Так, це мороз. Плету хлівець на четверо овець, а на п'яту окремо. Рукавичка. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Санчата. За селом була вона, вся блискуча, чарівна. По слизьких її боках їдуть діти в саночках. Ковзанка. По стежині, по дорозі, бігти я у них не в змозі, по снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Ковзани. Дві дощечки, дві сестри, несуть мене із гори.
Лижі. В небі хмарка пролітала, білий пух порозсипала. Він на землю міцно ліг, називають його сніг. В вогні не горить, у воді не тоне. Крига. Гарна зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Сніжинка. Молодці!